Ранкова рибалка на Бугу. Ось такий туман. Зараз підемо пробувати ловити окуня. Ловимо сьогодні на приманки від Царфіш. Єсть, Володь, бачив? Наскільки вудочка приємно отрабатує. Блядь, зайшов за лілію. А, то в мене просто розмірчик побольше. Ніхуя собі, а що там таке взяло у мене? Проводочку правильно треба просто работати. Раб- робити, а не работати. О, це гарний окунява. Все, він сам впав, не встиг показати. Не розслабляй тільки вудочку, щоб він не зійшов. Бо він розслабиться, мордою трясне.
Єбать.
Хто була щука?
Да.
Маленька?
<laughs> Що йобнутий десь отакого на.